В рамках проекту «Файне місто Тернопіль» цикл програм «Місто любові й весни».
Програму представляють
Архітектурно-будівельна корпорація «Тернокорс». Досвід та професіоналізм понад усе.
Товариство Галичина Ласунка, тернопільський виробник морозива під торговою маркою Ласунка. Краще морозиво на різний смак.
Моє шанування, я Надія Царик-Янець. В ефірі програма «Місто любові й весни», що входить до щорічного циклу програм «Файне місто Тернопіль». Бульвар Тараса Шевченка – головна частина міста. На середині бульвару театральний майдан, центральна площа міста. Тут і Тернопільський драматичний театр імені Тараса Шевченка, і Тернопільська обласна універсальна наукова бібліотека, і інші важливі споруди. Бульвар перетинає вулиця Руська, центральна транспортна артерія Тернополя. З півдня вулиця князя Острозького, з заходу – бічні вулиці гетьмана Сагайдачного, Михайла Грушевського, зі сходу – В'ячеслава Чорновола. На півночі через бульвар проходить вулиця Камінна, а продовженням його є вулиця Юліана Опільського. Сьогодні наше місто надзвичайно красиве, та не менш гарним воно було і багато років тому. У нього глибока і цікава історія. Із будівництвом залізниці центр із старомістя навколо Старого замку перемістився ближче до вокзалу. Вулиця стала центральною і поділилася на панську вищу і панську нижчу. З 1980 року її назвали іменем Адама Міцкевича. А з 1925-го нижня частина носила ім'я Болеслава Хороброго. Були у біографії вулиці й інші назви. У період німецької окупації – Deutsche Strasse, у радянські часи спочатку Сталіна, далі Карла Маркса. На початку 90-х років бульвару повернули ім'я Тараса Шевченка, яке він мав ще в 1918 році.
Бульвар бере свій початок від того місця, де зараз є це вулиця Родини Барвінських, там невеличке таке приміщення одноповерхове, де була вчительська семінарія. Далі виходить бульвар на невелику площу. Так, ось це там вже історичні місця, історичні Такі пам'ятки. Там зараз стоїть бюст, пам'ятник керівнику ОУН в діаспорі Ярославу Стецьку. Раніше там були інші пам'ятники, недалеко було, ось, де ближче до школи п'ятої фігура Святої Теклі, покровительки. На місці ось нинішнього приміщення будинку європейських студій Тернопільського національного економічного університету раніше було приміщення просвіти. Це дуже історичне місце для української громади Тернополя. Це місце, де вирувало все українське громадське, культурне і громадсько-політичне життя. Будівля театру обласного драматичного, який також має ім'я Тараса Шевченка, символізує завершення, напевно, тих страждань післявоєнних, які довелося пережити. І місто отримало свій центр культури. Перед театром стояв пам'ятник Адаму Міцкевичу. Він ще зведений був в 1895 році. Ось, і проіснував до Другої світової війни. І ще одна пам'ятка в цьому районі – це будинок зразу ж за театром, де народився відомий український письменник Юліан Опільський, або справжнє його прізвище Рудницький, Юрій Рудницький. Там жив, а потім там жив в дитячі роки відомий академік, географ Степан Рудницький.
Обрамлення майдану доповнив готель «Подільський», відомий як готель «Україна», свідок тернопільської історії і на той час гордість городян, збудований у 1890 році. Кав'ярня «Боливард» належала до улюблених місць зустрічей та відпочинку міщан. Навіть у важкі часи Першої світової, коли в місті не вистачало борошна, цукру, масла, хліба, коли майже всі крамниці були зачинені, в ресторані можна було пообідати, а в кав'ярні випити чашечку чорної або білої кави з молоком чи сметанкою. Впритул до бульвару Тараса Шевченка знаходиться вулиця Гетьмана Сагайдачного, у минулому вулиця 3 Мая. Наприкінці 19 століття споживче товариство «Народна торгівля», що сприяло розвитку торгівлі і вихованню українського купецтва, закупило на вулиці місце для спорудження будинку та два доми поряд. Це була триповерхова кам'яниця у найкращому місці вулиці з гарно оздобленим у народному стилі фасадом. Цей будинок став справжньою окрасою міста та в своєму первісному вигляді до наших днів, на жаль, не дійшов.
Місце народної торгівлі значиме тим, що там дійсно було дуже багато людей. Ось, і в часи ЗУНР, це кінець 18-го, перша половина 1919 року, так, там була редакція газети «Голос Поділля», потім «Українські вісті». Ну, такі були обставини, що назви мінялися. І, скажімо, в тій редакції працював Петро Карманський, знаменитий поет і літератор, перекладач, і Микола Малицький, який став пізніше сенатором Польщі, їдучи з Києва в еміграцію, там побував відомий поет Олександр Олесь. Ці осередки в центрі міста говорять про те, що Тернопіль було віддавна українське місто, мало своє обличчя і вулиці, сквери, будинки, які збереглися від давніх часів, може навіть не в стародавному вигляді, свідчать про історію, про пам'ять. І це те, що треба знати, щоб, відштовхуючись від минулого, рухатися вперед.
У 1903 році Тернопіль відвідав відомий композитор Микола Лисенко. Побував він у комплексі народної торгівлі, де й містився осередок товариства «Руська бесіда». Про приїзд Миколи Лисенка нам нагадує меморіальна дошка на фасаді будинку номер 1 по вулиці Гетьмана Сагайдачного. Сьогодні у цьому будинку розташована затишна сімейна ресторація, де можна смачно поїсти, випити духмяної кави, поласувати чудовим десертом. Ще одним важливим штрихом у біографії старовинної вулиці стали перші кінотеатри. Один із них «Аполло» містився на подвір'ї готелю «Подільський». Другий кінотеатр «Світязь», згодом «Паляце», розташовувався у подвір'ї будинку, що межує із державною телерадіокомпанією. Вже в 1950-му на тодішній вулиці Сталіна відкрився кінотеатр «Перемога», який діє і досі.
Колись була прохідна частина з нинішньої вулиці Олени Кульчицької до вулиці Сагайдачного, так, така пішохідна частина. І там з правого боку стояв годинник, знаменитий міський годинник, зведений десь на початку ХХ століття.
Вулиця, а сьогодні бульвар, здавна були улюбленим місцем прогулянок, спацерів. Сюди на Корзо або Корсо, як це місце ще називали, приходили себе показати і на людей подивитися, призначали зустрічі і побачення. Вже впродовж майже 50 років разом сім'я музикантів Волкових Ольги Петрівни та Петра Феодосійовича. А познайомились вони саме на бульварі Тараса Шевченка.
Дуже багато радості, дуже багато щастя, дуже багато добрих мрій якраз прожито тут. Той спокій, який був тоді, і ті відносини щирі між людьми, і та доброта сердечна, вона лунає в нашому серці всі роки.
І ці прогулянки, як називали колись шпацерики по бульвару Тараса Шевченка, як були тоді, і вони тривають до цього часу, і проходять ті знайомства молодих людей, а тим більше музикантів, коли тут панує дух Соломії Крушельницької.
Із правого боку вулиці Панської було багато адміністративних будівель: повітове староство, окружний суд, прокуратура, в'язниця. Ліворуч образ вулиці в основному творили численні крамниці, заклади харчування, кінотеатри. Були тут і магазини, де продавали спортивні товари, велосипеди та запасні частини до них, згодом і інші новинки техніки. Працювали тут навіть курси водіїв. Архітектурним шедевром, що знаходився на бульварі Шевченка на початку ХХ століття, був парафіяльний костел.
Він був зведений на початку ХХ століття, в 1908 році. Зведений дуже швидко, ось, зусиллями всієї громади і Тернополя, і Галичини, побудований в неоготичному стилі. Але фатальним для цього костелу стала Друга світова війна, особливо бої за Тернопіль, так, а потім і переселення згідно з домовленостями післявоєнними між урядами Польської Народної Республіки і СССР, в особі УРСР переселення громадян. І цей собор, чи вірніше костел, даруйте, цей костел до нашого часу не дійшов. Я думаю, він відразу був приречений, чим? Розташовувався в самому центрі міста. І цей костел підірвали. Ну, очевидці кажуть, що настільки був могутній фундамент, що навіть підривом цим не можна було до кінця знищити. І тому на фундаменті цього костелу звели універмаг.
Навпроти ЦУМу сьогодні стоїть пам'ятник співачці зі світовим іменем Соломії Крушельницькій, нова візитівка і мистецька гордість нашого міста. І сьогодні по обидва боки бульвару Шевченка все ті ж крамниці, спортивний магазин, заклади харчування.
Кажуть, хто не любить минулого, той не гідний майбутнього. Дякую всім небайдужим до історії та сьогодення Тернополя, хто був разом з нами. Щасти вам!
Програму представляють
Архітектурно-будівельна корпорація «Тернокорс». Досвід та професіоналізм понад усе.
Товариство Галичина Ласунка, тернопільський виробник морозива під торговою маркою Ласунка. Краще морозиво на різний смак.